Яку чухню про соцмережі ви чули як власник бізнесу?
<clears throat> Ну, дивись, відео набирає двісті переглядів, значить, це тіньовий бан. Дивись, якщо відео набирає двісті переглядів, то це значить тільки одне: вони нікому не цікаві. І якщо ти таку фразу чуєш від свого ес ем емника або маркетолога, то я рекомендую переглянути з ним співпрацю. Просування Reels та TikTok сьогодні безкоштовне, але вартість конкурентноспроможного контенту у дві тисячі двадцять четвертому році воно коштує чимало грошей. Якщо ви хочете просто піліти меми якісь або знімати з п'ятдесяти ракурсів ваш продукт, щоб його потім продавати, то ви ну, просто втратите час. Постінг в правильний час, хештеги, тренди, інша фігня, яка не приносить ніякого результату. Краще зосередьтесь на виробництві якісного контенту з динамікою, і буде вам щастя. А якщо тобі було цікаво, зберігай це відео, коментуй, став лайки, підписуйся.